Привіт! Мене звати Ольга. Ти на заняттях «Готуємо разом». Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» із Києва запрошує тебе на дистанційні заняття. Сподіваємося, що наші заняття допоможуть тобі стати більш самостійним у цей складний час. Правила безпеки на кухні. Ці правила описують, як досягти безпеки людини на кухні. Коли людина знаходиться на кухні, усе її оточення повинне бути безпечним. Далі я розповім, як уникнути пошкоджень або поранень людині, яка щось робить на кухні. Я розповім про правила догляду за підлогою, користування гострими предметами. Також розповім про роботу з гарячими поверхнями та паром. Почнемо з правил догляду за підлогою кухні. Підлога на кухні завжди повинна бути чистою і сухою. Якщо під час приготування їжі на підлогу впали шматочки їжі, приберіть їх. Якщо під час приготування їжі на підлогу розлилася вода, витріть її. Так ви не посковзнетеся на підлозі та не травмуєтеся. Ви можете постелити на кухні невеликий килимок. Килимок допоможе не ковзати по підлозі. Правила користування гострими предметами. Пам'ятайте, що на кухні гострі ножі та інші предмети. Передавайте ніж чи інші гострі предмети тільки рукояткою вперед. Ніж беріть сухими руками. Не торкайтеся до гострої частини ножа пальцями. Відкривайте консерви та пляшки за допомогою спеціального ножа. Звичайний кухонний ніж призначений тільки для нарізання продуктів.
Правила попередження опіків. Будьте обережні зі стравами, які ще готуються. Брати гарячий посуд можна тільки з використанням прихватки або спеціальної рукавиці. Відкривайте кришку посуду з киплячим вмістом тільки від себе. Візьміть кришку прихваткою і віднесіть рукою вбік. Якщо ви готуєте страву у духовці, то відкривайте дверцята, стоячи збоку. Так ви не опечете себе паром. Назва сьогоднішнього заняття – «Прості та корисні десерти». Сьогодні ми будемо готувати смачний та корисний десерт у мікрохвильовій пічці. А це моя помічниця Юля. Сьогодні Юля допомагатиме мені готувати прості та корисні десерти. Юль, які ти знаєш десерти?
Торти, тістечка, морозиво.
Так, десерти можуть бути різними. Юля, які десерти ти готуєш вдома?
Пиріг, шарлотка.
Так, мені теж подобається шарлотка. Але сьогодні ми пропонуємо вам спробувати приготувати смачний та корисний десерт у мікрохвильовій пічці разом з нами. Для того, щоб приготувати десерти, нам потрібне таке приладдя.
Миски для замішування тіста, миски для замішування начинки, інші тарілки, дощечка, столова ложка, чайна ложка, виделка, ніж.
Для приготування двох порцій десерту нам потрібні такі продукти.
Спілий банан 2 штуки, яйця 2 штуки, какао 4 столові ложки, розпушувач для тіста.
Для крему сир кисломолочний 2 пачки, йогурт білий 6 столових ложок, цукор 2 чайні ложки. Для прикрашання кокосова стружка та подрібнені горіхи. Так, оце все ми будемо використовувати для приготування десерту. Для приготування тіста ми використаємо банан, яйце, какао, розпушувач для тіста. Для крему візьмемо сир кисломолочний, йогурт білий, а для прикрашання використаємо кокосову стружку та подрібнені горіхи. Починаємо готувати. Беремо глибоку мисочку, беремо банан та чистимо його.
Шкірку відкладаємо вбік, а почищений банан розділяємо на невеликі шматки та кладемо у підготовлену мисочку. Ретельно розминаємо банан виделкою. Беріть для приготування десерту спілі банани. Спілі банани легко розминати. Додаємо у тарілку з розім'ятим бананом яйце. Додаємо 2 столові ложки какао. Перемішуємо. Якщо ви хочете, то можна додати цукор. Ми цукор додавати не будемо. Банан солодкий і наша основа для десерту буде без цукру. Додаємо половину чайної ложки розпушувача для тіста. Ось така маса у нас вийшла. Тепер ми поставимо замішане тісто у мікрохвильову піч. Ставимо на 3 хвилини і на максимальну потужність. Зараз ми приготуємо перший десерт, потім поставимо другий.
Пройшли 3 хвилини. Ми можемо дістати нашу основу для десерту з мікрохвильової пічки. Тарілка може бути гаряча, тому використовуйте спеціальну рукавицю та прихватку. Ось така основа для десерту у нас вийшла. Поставимо другу мисочку з замішаним тістом у мікрохвильову піч. Ставимо на 3 хвилини і на максимальну потужність. Поки основа для десерту стигне, ми приготуємо крем. Для приготування крему ми беремо сир, ретельно розминаємо сир виделкою у тарілці. Додаємо 3 столові ложки йогурту. 1, 2, 3. У нас йогурт без цукру, але ви можете використовувати такий, який любите. Додаємо 1 чайну ложку цукру для смаку. Перемішуємо виделкою. Ви можете взагалі не додавати цукор або додати трошки більше, якщо любите солодке. Поки ми готували крем, основа для десерту охолола. Ми виклали її на тарілку. І зараз ми покажемо вам, як можна прикрасити десерти з такою основою. Показуємо перший варіант прикрашання десерту. Беремо нашу першу основу для десерту. Розрізаємо основу на дві половини. Ось так. Подивіться, яка основа усередині. Беремо чайну ложку і змащуємо кремом першу частину основи для десерту. Ось так.
Додамо ще трохи. Зверху накриваємо другою частиною основи для десерту. Змащуємо кремом. Зверху десерт прикрашаємо подрібненими горіхами та кокосовою стружкою. Ось так у нас вийшло. Це був перший варіант прикрашання десерту. Показуємо другий варіант прикрашання десерту. Ми підготували глибоку тарілку. Беремо другу основу для десерту, викладаємо основу для десерту на дощечку. Нам потрібно порізати основу десерту на невеликі шматочки. Перерізаємо основу для десерту на дві половини. Нарізаємо спочатку вздовж смугами. Тепер нарізаємо невеликими шматочками. Шматочки можуть бути більшими або меншими. Нарізайте так, як вам зручно. Частину нарізаних шматочків основи для десерту викладаємо у тарілку. Ось так.
Зверху посипаємо подрібненими горіхами. Та викладаємо кілька ложок крему. Зверху викладаємо ще частину нарізаних шматочків основи для десерту. Посипаємо подрібненими горіхами та викладаємо частину начинки. Рівномірно розподіляємо. Також до цього десерту можна додати ягоди або нарізаний шматочками банан. Зверху викладаємо нарізані шматочки основи для десерту, які у нас залишилися. І викладаємо крем, який у нас залишився. Рівномірно розподіляємо крем ложкою. Прикрашаємо десерт горішками та кокосовою стружкою. Ось такі смачні та корисні десерти у нас вийшли. Сьогодні ми готували смачні та корисні десерти. Після того, як ми приготували їсти, важливо прибрати на кухні та помити посуд. Це ми і будемо зараз робити.
Сьогодні ми готували смачні та корисні десерти. Юль, давай нагадаємо, з яких продуктів ми сьогодні готували десерти.
З яєць, бананів, какао та додавали розпушувач.
Так, основу ми приготували з цих продуктів, а крем готували з сиру та йогурту. Потім додали трохи цукру для смаку. Зверху прикрасили горіхами та кокосовою стружкою. А ще крем можна робити зі сметани та цукру або лише з йогурту. Сьогодні ми показали вам, як по-різному можна прикрасити десерт. Перший десерт ми прикрасили як тортик. Ось такий він усередині. Другий десерт ми приготували у мисочці. Такий десерт зручно їсти ложкою. Отже, наші десерти готові і ми можемо їх скуштувати. Сподіваємося, що у вас разом з нами все теж вдалося. Не забувайте, що перше приготування будь-якої страви здається складним. Готувати вдруге завжди легше. Наше заняття добігло кінця.
Сподіваюсь, що вам було цікаво.
Джерела, дякую, що ви були з нами.
До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.